Фондовий ринок падає, акції летять вниз, наші портфелі червоні. Що відбувається, що робиться, що з цим робити, ви мені пишете в коментарях. Сьогодні про це поговоримо. Я вам покажу свій власний портфель, через який я інвестую свої акції, і наскільки він просів або вийшов в плюс на фоні всього цього. Всім привіт! Ви на каналі Батько Інвестор, мене звати Олександр, канал про інвестиції. На своєму каналі показую свої реальні інвестиції, як це відбувається в реальному житті. Не розповідаю про те, що за місяць можна зробити сто відсотків нічого не роблячи, або за рік там сто відсотків, або тисячу відсотків. Ні, показую так, як є, свої всі плюси і мінуси. Нагадую, відео не є фінансовою рекомендацією до купівлі тих або інших фінансових інструментів, які ви можете побачити в цьому відео. Заряджаємо це відео позитивом, втискаємо вподобайку, вам за це плюс сто відсотків до карми. Починаємо. Якщо перейти, наприклад, на карту ес енд пі п'ятсот за останній тиждень, то ми бачимо, що більшість компаній, ну не більшість там, а одна третя, одна четверта всіх компаній із індексу ес енд пі п'ятсот, в основному технологічних, падають вниз, світяться на червоні, там Nvidia впала на сім з половиною відсотків, ей ем ді на сім і три, Intel на п'ять. На жаль, тут нема вкладочки на два тижні, тому що два тижні взагалі там було ще більше. Якщо ж взяти за цілий місяць, то ми бачимо так плюс-мінус картину, яка була там за два тижні. Бачимо, що Microsoft мінус шість, Nvidia мінус тринадцять, ей ем ді мінус шістнадцять, Intel майже мінус дев'ятнадцять, Tesla мінус вісімнадцять і більшість ринку якби пішло вниз. Більшість, але не всі. Чому так відбувається? Варіантів може бути багато. Я зазначу тільки три основних. Перша і головна – це інфляція в Америці. Відсотні ставки, процентні ставки йдуть догори. Про це можете просто написати в Гуглі «інфляція в Америці» і можете бачити, що інфляція три сорок вісім, в минулому місяці була три п'ятнадцять, за рік там майже п'ять, а прогнозувалося, що буде три двадцять вісім. Тобто кредити стають дорожчими і компаніям треба сплачувати більше боргу. Ще на це впливає сезон звітів, зараз починаються звіти різних компаній, ну і плюс корекція самого ринку, тому як бачите, що як, як пам'ятаєте, що технологічні компанії на хайпі штучного там інтелекту, ей ай, дуже стрімко росли догори, і в принципі ми тут можемо побачити, що ось, якщо взяти за три місяці, то такі компанії там як Nvidia виросла на тридцять три відсотки, Meta на двадцять шість відсотків, Amazon там на п'ятнадцять відсотків. Якщо взяти за пів року, то бачимо, що Nvidia вісімдесят вісім, Microsoft плюс двадцять, Meta плюс п'ятдесят чотири, Amazon сорок. Інші тут компанії так само можете бачити, Amazon там сорок п'ять, а за рік часу то взагалі Nvidia майже плюс двісті відсотків за рік часу, коли таке було. Microsoft плюс сорок, Google плюс п'ятдесят, Meta плюс сто двадцять шість, Amazon плюс сімдесят. Тобто бачите, що за рік часу більшість ринку, там вісімдесят відсотків є на зелене, на дуже яскраво салатове, так сказати.
І досить добрий приріст дали. Але основний приріст, як ви можете бачити, ось оцей квадратик, там десь одна четверта від усього пирога, може навіть одна третя від індексу ес енд пі п'ятсот. Нагадую, це на ес енд пі п'ятсот, це не на всі акції світу. От, то ми бачимо, що ось ці компанії дуже сильно потягнули до гори весь сам сектор, весь сам індекс. Якщо подивитись по іншим компаніям і сегментам, то ми бачимо, що в середньому десь вони зробили там плюс тридцять відсотків. Так, є деякі компанії, які там зробили знову ж таки так само, як тут, там плюс шістдесят відсотків, але якщо то усереднити, то, ну, то десь плюс тридцять відсотків. І якщо подивитися в глобальному, то бачимо, що, наприклад, ес енд пі п'ятсот, взявши за пів року, то він тільки в плюсі ось там на вісімнадцять відсотків. Якщо взяти за один місяць, то він от зараз в мінусі на чотири відсотки. Всього-навсього на чотири відсотки пішло вниз. Для тих, у кого більшість технологічних компаній, ну то бачимо, що більшість компаній тут пішли на, за останній тиждень, пішли там на сім з половиною, на сім відсотків. І останнім часом більшість інвестують, ну точніше говорять на хайпі про все це, про штучний інтелект і про ці компанії. І у відрізку часу всього місяця, то ми бачимо, що ну, воно просіло на чотири відсотки. Можна сказати, більше почалось падіння від одинадцятого квітня, от, і до якого там було, до дев'ятнадцятого квітня, от вони просіли на чотири сорок шість, на чотири з половиною відсотки. Якщо взяти до сьогодні, то ми бачимо, що на три з половиною всього відсотки просіли. Якщо взяти за півроку, бачимо, що сам індекс в плюсі на вісімнадцять відсотків, від початку років, року в плюсі на, ну, п'ять з половиною відсотки, за рік часу на двадцять один відсоток, за п'ять років в плюсі на сімдесят відсотків і за весь період часу, ну точніше за максимальний період часу, який тут показується, за сорок років, то бачимо, що в плюсі на три тисячі відсотків. В даний момент сам індекс знаходиться на, можна сказати, так сказати, своєму історичному пікі п'ять тисяч. І за ці сорок років, в принципі, тенденція йде, що індекс сам тільки росте. Звичайно, тут ось були якісь моменти, наприклад, з двохтисячного, якщо взяти по дві тисячі сьомий, то ми бачимо, що індекс виріс всього на нуль цілих сімдесят чотири відсотки, тобто за сім років. Люди, які б там вклали десять тисяч доларів в двохтисячному, в дві тисячі сьомому мали б ту саму тисячу доларів. Але люди, які б собі інвестували і усереднювали свої позиції, наприклад, то могли б мати уже десь там плюс шістдесят відсотків за цей період часу. Звичайно, якщо ви тут там мали якусь котлету, так сказати, і до цього часу усереднювали, ну то у вас би не вийшло там плюс шістдесят відсотків, але так чи сяк плюс-мінус могли бути там плюс тридцять, плюс двадцять відсотків. Але основна тенденція, як я казав, що вони йдуть в плюс і він постійно росте. Бачимо, що з двохтисячного року до дві тисячі двадцять четвертого плюс двісті п'ятдесят відсотків. Тобто за ці двадцять чотири роки двадцять, двісті п'ятдесят відсотків, тобто десять відсотків щороку він прибавляє. Тому так, технологічний сектор трішки просів і за собою потягнув весь сам індекс ес енд пі п'ятсот, бо, ну, як я казав, бачите, займає одну четверту або десь, не знаю, одну третю всього індексу. Деякі компанії є дуже великими по відношенню, там Nvidia, бачите, скільки займає, Microsoft, Apple, по відношенню, там де, деякі цілі сектора мають менше, чим там одна компанія Nvidia. Отже, що ж відбувається в моєму портфелю, як він просів і чи він в плюсі, чи в мінусі, в принципі, можете зараз бачити, ну що, зміни. І якраз ось це наше одинадцяте квітня, бачимо, що портфель був вартістю в п'ятнадцять тисяч сто сорок шість доларів, а уже в квітню дев'ятнадцятого він впав до позначки чотирнадцять чотириста тридцять два, тобто на якісь сімсот доларів пішов вниз. Якщо взяти мого другого брокера, тут, тут так само можете бачити, що від одинадцятого квітня він, в принципі, з один сорок шість з вісімсот злотих плюсом тут був виріс до тисячі шістсот, до майже трьох відсотків, але від сімнадцятого квітня, буквально там за чотири дня, бачимо, що він впав на мінус тисячу злотих, тобто мінус майже два відсотки, бачу, то було двадцятого квітня. В принципі, виходить, що із цих плюс тисяча шістсот злотих, це десь чотириста доларів, він впав до мінус двісті п'ятдесят доларів, мінус тисячу злотих. В середньому виходить плюс чотириста, мінус двісті п'ятдесят, мінус шістсот п'ятдесят доларів за там чотири дня в мене впав цей брокер, і Interactive Brokers впав мінус, мінус сімсот доларів. Тобто в сумі з двох брокерів мінус тисяча триста п'ятдесят доларів за буквально там тиждень, за два тижні просіло і полетіло донизу. Тобто це виходить десь на п'ять відсотків портфелі впали з двох брокерів, при сумі, що в середньому заінвестовано там десь двадцять шість тисяч доларів на два брокери. Але якщо подивитися на брокерів зараз, то можемо бачити, що тут ось від двадцять першого квітня до двадцять третього квітня повернулося назад, і зараз там один брокер в плюсі на триста п'ятдесят злотих, тобто це десь на сімдесят доларів, на нуль цілих шість десятих відсотка. А другий брокер, о, до речі, Get Free Shares, якщо ви не маєте жодного брокерського рахунку, а хотіли почати свій інвестиційний шлях, то можете зареєструватися до одного з двох брокерів, через які інвестую особисто я. Один це Trading двісті дванадцять, який ви можете бачити на своєму екрані. Нагадую, до нього можна зареєструватися тільки з території Європи, але чим прикольний цей брокер, що він дуже часто раз на два місяці десь проводить акції, що за реєстрацію у брокера і поповнення брокерського рахунку ви отримуєте безкоштовні акції на суму від десяти до ста євро. Посилання на реєстрацію під відео. На каналі в мене є покрокова інформація, як зареєструватися у Trading двісті дванадцять. Ну або ви можете зареєструватися у Interactive Brokers, до нього можна зареєструватися з любої країни. Посилання на реєстрацію так само в описі під відео, і на каналі шукайте, є покрокова інформація, як зареєструватися у брокера. Пишете Як зареєструватися у брокера там Trading двісті дванадцять або реєстрація в Interactive Brokers, і знайдете собі відео. І перейдемо далі до того, що говорив. Якщо подивитися від цього, знову ж таки, у брокера Interactive Brokers від дев'ятнадцятого квітня було чотирнадцять чотириста тридцять, а зараз ми бачимо, що портфель вартий чотирнадцять сімсот. Тобто за ці три дні портфель повертається до своїх значень, ну не зовсім повертається до своїх значень, але бачимо, що на якісь двісті п'ятдесят триста доларів він пішов до гори, а на Trading двісті дванадцять із нашої мінус тисячі він прийшов в плюс триста злотих, тобто плюс якихось там сімдесят доларів. Тобто з мінус двісті п'ятдесят доларів до плюс сімдесят доларів, тобто ще якісь плюс триста-триста п'ятдесят доларів, і в сумі на двох брокерах виходить десь плюс шістсот п'ятдесят доларів за ці три дні воно пішло в плюс, ну точніше повернулося. В загальному виходить за два тижні мінус тисяча триста п'ятдесят доларів пішло вниз, тобто на п'ять відсотків від всіх від цього портфелю. За ці три-чотири дні відбилося назад трішки плюс шістсот доларів. В загальному, знову ж таки, виходить все одно мінус там сімсот сорок доларів за ці два тижні. Ну, але за час інвестування все одно бачимо, що портфель в плюсі на тисячу п'ятсот сорок доларів і на другому брокері зараз там плюс шістдесят доларів, тобто плюс тисяча шістсот доларів плюсом, не рахуючи дивіденди, які прийшли за цей час. Що буде далі, чи ринки будуть падати, чи акції будуть просідати, чи рости, ніхто вам не скаже, тому що фактично ніхто не знає стовідсоткової інформації, і це неможливо дізнатися, тому що на це впливають багато різних факторів, які відбуваються зараз і сьогодні. Але як ви бачили на прикладу ес енд пі п'ятсот, наприклад, то тут були і падіння, і ріст. В основному, якщо дивитися наперед, там на довгий відрізок часу, то був ріст. Пишіть коментарі, задавайте питання, напишіть в коментарях, наскільки просів ваш портфель або виріс за ці два тижні, або за тиждень останній, буде цікаво дізнатися. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, тискайте дзвіночок, щоб не пропустити нове відео. На цьому не все. Всім дякую, всім па-па, успіху в інвестиціях.
Swagger down the street with your red lips and funky beat. You better hold your head up to the sky. I'm gonna roll with you till the day I die.